Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас третє червня. Будемо традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити в нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran десятого року, десять сто п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, двісті тридцять пробіг, номер телефону має бути видно. Коробка механічна, шестиступенева, клімат-контроль є, фаркоп є і парктроніки. Nissan Qashqai десятого року, дев'ять шістсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят два кіловати, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг. Коробка механічна, шестиступенева, мультикермо, клімат-контроль, парктроніки. Октавія А п'ять дванадцятого року, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість газ бензин, механічна коробка передач, двісті сорок пробіг, так, фільтра масло замінені. Передні електросклопідйомники, є кондиціонер. Opel Zafira десятого року, сім триста ціна, один і сім дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті двадцять вісім пробіг.
Чотири електросклопідйомники. Так, кондиціонер. І фаркоп. Honda сі ар ві, восьмий рік, десять двісті ціна, два і чотири газ бензин, повний привід, автоматична коробка передач, двісті два пробіг. Є люк, шкіряний світлий салон з перфорацією. Так виглядає. Клімат-контроль. Renault Megane тринадцятого року, вісім шістсот ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, акустика Bose, сто дев'яносто три пробіг. Так, салон комбінований, клімат-контроль, шестиступенева механіка, парктроніки. Volkswagen Touran, семимісний, третього року, шість двісті ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті сорок чотири тисячі пробіг. Так, є люк. Так, можливо, відчинений. На жаль, ні. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, механічна шестиступенева коробка передач, парктроніки. Renault Grand Scenic, п'ятимісний, дванадцятого року, сім шістсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Кондиціонер є, шестиступенева механіка.
Парктроніки присутні. Hyundai Tucson, сьомий рік, вісім триста дев'яносто ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, повний привід, два комплекти коліс є до автомобілю, двісті шістдесят два пробіг. Так. Так він виглядає в салоні. Є підігріви сидінь, клімат-контроль і фаркоп. Volvo ві п'ятдесят одинадцятого року, вісім п'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, свіжо перегнана, двісті тридцять три пробіг. Власнику не будемо заважати. Всі деталі за телефоном. Так, є парктроніки і фаркоп. Opel Zafira дев'ятого року, сімсот ціна, один і дев'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті п'ятдесят три пробіг. Салон комбінований, підігріви сидінь є, клімат-контроль і парктроніки. Renault Grand Scenic дванадцятого року, сім чотириста ціна, буде ще торг, один і п'ять дизельний двигун. Так, п'ятимісне авто, безключовий доступ, клімат-контроль, коробка механічна. Так, тут комплект ще зимових коліс є, сажевий на місці. Два комплекти ключів, є сервісне обслуговування, рідний пробіг двісті вісімдесят тисяч, вказує власник. Комбінований салон. Тут, бачите, є пошкодження. Таке в них слабе місце там. Клімат-контроль. Так, є фаркоп і парктроніки. Nissan Qashqai восьмого року, вісім чотириста п'ятдесят ціна, один і шість бензиновий двигун, механічна коробка передач, сто сорок одна тисяча пробіг. Авто офіційне. Є підігріви сидінь, клімат-контроль.
Opel Astra H одинадцятого року, шість тисяч чотириста п'ятдесят ціна, один і сім дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті сорок пробіг. Номер телефону нуль дев'яносто сім шістнадцять нуль два. Ага, зараз хвилинку. Думала, що буде видно, але ні. Так, тут у нас передні електросклопідйомники, кондиціонер є. Так, номер телефону нуль дев'яносто сім шістнадцять нуль два нуль дев'яносто чотири. Так, є фаркоп. Volkswagen Touran четвертого року, п'ять дев'ятсот ціна, один і шість бензиновий двигун, механічна коробка передач, оригінальний пробіг двісті двадцять сім тисяч. Вказує власник, номер телефону є. Вказує салон.
Документи на пробіг теж.
Так, документи на пробіг теж є у власника. Передні електросклопідйомники, світлий салон. Так виглядає. Так, фаркоп присутній. Так, показуємо по черзі. Спочатку буде Renault Scenic. тринадцятий рік, вісім вісімсот ціна, один і п'ять дизель, механічна, автоматична, перепрошую, коробка передач, двісті сорок п'ять пробіг. Так виглядає в салоні, клімат-контроль є, парктроніки. Так, наступний буде у нас Peugeot п'ять тисяч восьмий, дванадцятого року, дев'ять дев'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун на механічній коробці передач, свіжопригнана, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Так, є клімат-контроль, є панорамний дах і парктроніки.